Та доброго дня, колеги.
Ну, власне, вже пізніше трошки з'явилася інформація від безпосередньо самого генсека НАТО Єнса Столтенберга. І він каже, що те, до чого вони вже дійшли і що озвучать для України завтра, це таких три пункти. Це, от, власне, те, про що написав раніше Дмитро Кулеба. Скасування П Д Ч, це так само п'ять років підтримки. І ем, вже раніше про це говорили, про Раду Україна НАТО, що вона працюватиме. Ну, не чуємо ми тут того, ні часткового якогось прийняття чи пропозиції, так би мовити, про те, аби стати членом НАТО. Звісно, це ще не завтра. Можливо, будуть якісь ще прийняті рішення, а в нас зараз бачимо, що так буває. Але все ж таки, з вашої точки зору, навіть ось цих три речі, які вже озвучені, наскільки вони важливі і визначальні для нашого майбутнього?
Ну, ніч ще попереду. Я думаю, що деякі питання можуть змінитися чи набути які, якоїсь додаткової конкретики, якої поки що не звучить, тому що діалог між Україною і партнерами по НАТО в цьому напрямку продовжується. З важливих речей потрібно розуміти, що скасування П Д Ч – це дуже важливий сигнал стосовно того, що фактично Україна вже відповідає стандартам і критеріям НАТО, а прийняття її до складу організації є лише політичним питанням. Це треба зрозуміти, тому що це означає, що вже в майбутньому до нас якихось нових вимог висуватися не може, якщо таке рішення буде прийнято, що ми вже є, ну, відповідаємо всім цим критеріям, виконали всі домашні завдання, ми є необхідною складовою цього євроатлантичного простору безпеки. Але рішення має бути політичне, яке має враховувати геополітичну і військову кон'юнктуру, і тому воно, воно може відбутися пізніше. Рада замість комісії також важливе питання, адже Рада – це означає спілкування на, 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 на рівні лідерів е, держави, на рівні лідерів е, керівництва оборони. На рівні керівництва оборони це означає присутність України фактично в кожній структурі чи організації НАТО, хоча без голосу, але це дуже глибокий рівень практичної інтеграції. Ну і програма практичної підтримки, от це найбільш розмито, але не менш важливо, програма практичної підтримки для наближення до НАТО, це швидше все означає розширення об'єму військової допомоги, політичної допомоги з боку країн НАТО на період, поки Україна не стане повноцінним членом. Можливо, це передбачає якраз схвалення якогось документу про гарантії безпеки чи про обіцянки розширеної допомоги. Пам'ятаємо план Єрмака Расмуссена стосовно того, що країни-партнери мають надати Україні гарантії надання розширеної військової, розвідувальної, фінансової, санкційної допомоги у разі продовження чи у разі нової агресії проти України. Якраз цей пункт, мені здається, найбільш перспективніший в частині деталізації. І ми про це дізнаємося найближчими днями. Гарно, що мені здається, що все ж таки нам удає, удається уникнути якоїсь публічної кризи в стосунках, тому що, очевидно, нею скористалася б Росія і її інформаційна машина.
Ну і те, про що ви якраз зараз сказали, наскільки це вдалося врегулювати, тому що, пам'ятаю, не так давно, і ви, звісно, про це знаєте, коли керівник нашого ГУРу якраз попереджував нас, усіх українців, про те, що будьте готовими, очікування можуть бути завищеними, і аби не було розчарування, що, мовляв, Україна не отримує те, чого хоче. Ну, адекватно, от зараз ви навіть оцінюючи ситуацію в Україні, мені, як людині, яка тут живе, зрозуміла річ, що хочеться, аби ми стали безпосередньо членом НАТО вже зараз. Але чи ми можемо, ну, просто навіть і претендувати на це в зв'язку з невирішеними проблемами в нашому, ну, Міноборони, наприклад. Ну, того, що ось ці яйця по сімнадцять, ну, як не крути, вони не чинять якогось приємного і такого позитивного про нас ем, бачення в Європі. І жоден українець теж не хоче, щоб такі, така ситуація не те, що з'являлася, щоб вона була, в принципі, так? Ем, от наскільки ми вже до цього готові, чи не дають нам ще от те, що забирають зараз ем, необхідність Пе Де Че, чи не дають нам таким чином ще й фори?
Ну, ви знаєте, безумовно, фора, тому що ми чудово розуміємо, що в багатьох аспектах управління антикорупційної політики ми, наша країна не відповідає тим кращим стандартам НАТО, які там є. І, безумовно, на це наші партнери закривають очі, враховуючи той тяжкий кривавий шлях, який Україна проходить і пройшла частково е, до НАТО. Е, да, ми розраховували, ми хотіли більшого. Ми хотіли або членства в НАТО, або гарантії безпеки е, в вигляді коли, е, гарантії колективної оборони. Але ну, наразі ми вимушені будемо погодитися на той сценарій, який нам пропонують західні партнери, враховуючи їхню феноменальну і вирішальну участь е, сьогодні в українській е, обороні. Ну, ось, ось така складається ситуація завдяки ось цим таким легким демаршам і тиску України. Очевидно, що співпраця між Україною і НАТО буде поглиблюватися, і роль України в НАТО буде зростати. Хоча дорога перед нами ще залишається великою, і проблема головна – війна сьогодні. Ключова проблема – війна, полягає вона в тому, що в країнах НАТО їхні суспільства і еліти сьогодні не готові до прямого зіткнення з російською армією, і лише це перешкода українського вступу до цієї організації.
Ну і продовжуючи ось це, ми тут дуже коротко, звісно, але чи, чи ви підтвердите мою думку, що не може бути таким самим чином застосована ось ця річ, про яку говорить вже екс-генсек НАТО Расмуссен, про те, що Україна може бути прийнята у НАТО, але частиною тієї, яка зараз підпорядкована Києву. І вже якщо от буде якесь вторгнення продовжувати Росія, то тоді, мовляв, вже буде застосований як і, і п'ята стаття, і все, що випливає із неї. Я наскільки розумію, на це теж не підуть, бо для них все-таки, для українців зараз якось так здається, що цього вже бути не може, вже відстояли ми, так, і ми боремося, ми намагаємося, щоб цього вже не було, а європейці, видно, ще, ще сумніваються. Ну, не тільки європейці, я тут не тільки про них, я про НАТО як е, Північно-Атлантичний блок.
Ну, це ідея Кісінджера про надіти на Україну смирительну рубашку НАТО. Тобто прийняти Україну в НАТО для того, щоб вона не була спроможна самостійно вести далі війну і і перевести рівень діалогу між Україною і Росією на рівень НАТО чи Захід-Росія. То безпосередньо вже при участі України, але не при, без вже вирішального військового слова, вести цей діалог з Росією. Цю, ця ідея часто звучить на Заході, але мені здається, що вона сьогодні була б не важко прийнятою українським суспільством і могла б бути елементом, який негативно повпливав би на сприйняття наших політичних еліт в цьому суспільстві, адже це означало фактично приховану, закамуфльовану відмову від окупованих територій і повторилася б ситуація з Мінськими угодами, Донецьком і Луганськом. Тому я думаю, що Україна зараз на такі сценарії не піде. В майбутньому вступ України до Європейського Союзу, який більш вірогідний сьогодні, ніж навіть до НАТО, і членство в НАТО можуть бути елементами геополітичних домовленостей між Заходом і Сходом, які в тому числі і визначать долю України.
І останнє запитання, знову ж таки, ми бачили вже таку заяву, яку опублікували, ну не те щоб заяву, таку інформацію Більд опублікували про те, що Німеччина і США – це якраз ті країни, які проти того, аби Україні зараз надавати е, можливість, обіцянку, що стане членом НАТО, так, і вже запрошення ось таке. Я ж точно усвідомлюю те, що якщо про це знає Більд, то президент Володимир Зеленський знав про це значно раніше і знаючи це, він все рівно йде на ось цей крок, він об'їжджає ті країни, які поруч із нами, так само Туреччину, і отримує від них якраз ось ці гарантії того, що вони підтримують наш вступ у НАТО. Як це виглядає? Ну, тобто тут насправді ем, виглядає дещо конфліктно, а з іншого боку зовсім ні, бо йому вдається таки досягати тих поставлених цілей, хоча ем, деяким здається, що цього нереально було робити, чи піти там, наприклад, проти таких союзників. Як ви це оцінюєте?
Це, це, це технологія політична. Вона полягає в тому, що в НАТО сьогодні тридцять одна країна, ну, зі Швецією, може, колись буде тридцять дві, чи з Україною буде тридцять три. А, і, і справа полягає в тому, що дуже важливо було розібратися в позиції кожної країни. І більшість країн перетягнути на свій бік. Умовно кажучи, якщо опонентів вступу України в НАТО залишиться п'ять, шість, сім, то їм буде вкрай складно аргументовувати свою позицію під загальним тиском двадцяти інших членів.
Це була така, знаєте, це ці візити як лакмусовий папірець для визначення позиції тієї чи іншої сторони країни і для того, щоб посилити тиск на тих, які не визначилися, чи тих, які проти. Це технологія, і частково, безумовно, вона спрацювала. Чому США і Німеччина проти? Тому що у разі прямого зіткнення з Росією вони понесуть найбільший тягар цієї війни. І військовий, і фінансовий, і безпековий. Це дві ключові сили сьогодні НАТО з цієї точки зору.